Маємо ось такий рейсмус самопальний. Багато років виставляємо на ньому ножі. Нещодавно виставив відео, як виставляв на стругальному станку ножі. Ну, були деякі коментарі, пропонують кращі варіанти. Ну, це таке, в кожного свій спосіб. Але хочу показати ще один спосіб, як виставляю на рейсмусі, також можна виставляти, приміняючи ось такі мікрометри, можна виставляти також і на стругальному. Але в мене приспособки тут тільки на рейсмус від мікрометра. Що ми маємо? Ми маємо ось такий от рейсмус, стругальний вал, нижня станіна з роликами. Першим чином ми ставимо перший ножик. Ось він у нас стоїть, можна ближче показати. Виставляємо перший ножик згідно нижньої станіни. Так, щоб з одної сторони була висота однакова і з іншої однакова. При струганні, щоб не було, що тут нижче, тут вище, тоньше, грубше. Ставимо два брусочка однакової товщини, виставляємо ножик так, щоб він касався з одної, з однієї сторони і з іншої. Фіксуємо його. Виставили перший ніж згідно станіни, зажимаємо його, повністю зажимаємо намертво. І потім будемо вже виставляти остальних два ножика згідно цього ножа. Але якщо на, там у нас на стругальному ми касалися лінієчки, такий найпростіший спосіб, лінієчка піднімалася і ми дивились зазорчик, то тут ми будемо робити це, використовуючи мікрометри. Ось ми зафіксували перший ножик. Є у мене тут такі приспособки, які видвигаються звідси, а потім назад вони тільки раз і задвинулися. Під такі зажимчики під е, мікрометри. Настраюємо мікрометр на нолик, тут і тут касаємося так, щоб у нас, ось видно, якщо ми дивимося, я от виставив, що у нас від нуля стрілочка гуляє, ну, десь двоєчка, троєчка до п'ятерочки ця. І також повинна гуляти приблизно ось ця. Чуть-чуть можна його трішечки регульнути донизу. О, тут уже забагато. О, от ми касаємося, проходить ножик під мікрометром і стрілочка віддвигається на двоєчку, троєчку, четверочку. Ось ми виставили у нас перший ножик і настроїли мікрометри. Далі інші ножики. Ось вони у нас, зараз будемо їх ставити. Ставимо слідуючий ножик уже згідно цих, цього мікрометра.
Значить, установили ми другий ножик, прижали його легенько крайніми болтиками. І зараз він стоїть у нас трішки вище, ось видно по мікрометру, на десяточку піднімається, стрілочка бігає. А тут у нас навіть більше, ніж на десяточку, тут на двадцять. Тобто ми так, також, як і раніше, підстукаємо, садимо його трішечки нижче. Якщо ми перестараємося, у нас також є тут прорізі на торцах ножів. Я показував в прошлому відео, чим його можна припідняти назад. Ну, ось тут у нас уже вісьмерочка. О, одиничка вже. Зараз ще тут трішки підсадимо. Тут п'ятерочка. Після того, як болтик будемо піджимати, може щось змінитись трішки. Ну, ось тут у нас також четверочка, п'ятерочка. Попробуємо трішки піджати і перевірити ще раз. П'ятерочка у нас на правій. На лівій також п'ятерочка. Піджимаємо ще краще. Ось так. Так. Єсть. А тепер подивимося той ніж, що ми виставили, скільки він у нас має. Чи нічого не змінилося. Ух ти, тут щось змінилося. Значить, змін... мікрометр здвинувся. Поки я стук. Ще раз ми повторимо процесик. Трішки більше його потрібно ось тут піджати. Сильно, якщо зажимаєш, то мікрометр тоді не хоче працювати. Так, виставив я другий ножик згідно першому. Ну, ось ми бачимо, якщо ми провертаємо вал під мікрометр, на п'ятерочку у нас здвигається стрілочка. Що на правому, що на лівому. Те ж саме у нас на іншому ножику. Ось. І також ми виставимо третій в такому самому руслі. Поставили ми наш третій ножик. Можемо спостерігати, яка у нас різниця. Так, дивимося. Значить, на один п'ятерочка, троєчка, Троєчка. Те ж саме тут. Тобто різниця десь два, дві сотки. П'ятерочка, четверочка десь. Так само троєчка, четверочка і троєчка. Ось і все. Забираємо наші мікрометри. Ось так. Відводимо нашу приспособку в сторону. Ага, ну напевно відкрутимо. Зараз одну хвилиночку. Відкручуємо гвинтик, яким прижимали. І відводимо нашу приспособку в бік. О, забрали гвинтик. Ось так. Відвели нашу приспособку в бік, щоб нам не заважало. Те ж саме з цієї сторони. Раз. Ось так воно у нас тут і стоїть, нікому не заважає до слідуючого разу. Зараз зажимаємо контрольні ножі і будемо ставити кришку. Ставимо наш ковпак зверху. Зараз ми підставимо тут у нас болтики. Під'єднуємо витяжку нашу. І зараз будемо пробувати працювати. Зажимаємо болтики. Два штучки у нас тут на шість. Ось. От і вся така незамисловата простенька система. Але вона діюча. Значить, закінчили ми точити і виставляти ножі на нашому рейсмусі. Ось такий от з вигляду дуже простий, страшнуватий рейсмус. сорок сантиметрів ширина, два метри нижня станіна на роликах. Немає плоскості, плоскості, є просто ролики. Дуже медленна така хороша подача, нею її можна, звісно, регулювати. Тут у нас редуктор, тут у нас такі от вали, які піднімаються. Це, це перший вал, який тягне, і ззаді у нас два вали, які також тягнуть після, тільки ці у нас гладкі, а цей у нас такі от з пазами. Отака от проста незамисловата система, яку я зробив двадцять п'ять років назад.
Перепустив цей рейсмус через себе тисячі кубів, без перебільшення тисячі, тому як працювало в цеху від чотирьох до п'ятнадцяти чоловік, він не вистигав і не зупинявся. Як цей станок, так цей, всі ці станки працювали люди на ньому, дуже багато людей. Тому не треба дивитися, що він такий страшненький, але він дуже діючий і дуже класний рейсмус. Зараз запустимо, прорейсмусуємо дощечку чи брусочок і все буде видно. Включили витяжну систему, зараз стругнемо площу на дощечку і прорейсмусуємо. Покажемо, так сказати, весь процес, як це происходит. Є у нас тут така лінієчка, треба її вже замінити, бо старенька вона, все ж таки двадцять п'ять років. Значить, після кожного виставлення ми її коригуємо, тому що десь пару міліметрів вище, нижче, вона вже змі... ножі десь зміняється висота. Значить, ми прорейсмусуємо зараз дощечку, заміряємо її товщину і згідно цій товщині виставимо лінійку. Піднімаємо станіну вище. Ось так от вона у нас піднімається. Зараз пропустимо, попробуємо. Я... Тут у нас є вперед-назад подача і пуск. Включаємо подачу вала, який крутить, подає дошку. Пішла подача. І тепер включаємо сам вал стругальний. Поїхали! Високо ножі, треба підняти вище. Так, підняли ми вище ножі, опускаємо.
Міряємо товщину тридцять чотири міліметри. І звіряємося, що у нас тут. Погано видно, зараз я присвічу. Так, у нас тут, ну, в принципі, так і є тридцять чотири, можливо, десь тридцять чотири. Фактично ми вгадали. Ось і все. А ні, то болтики відкрутили, скоригували. І всі діла. Ось так. Ось така система простенька. Але вона діюча і працює роками.